Усім привіт! З вами Кухтя, і ми продовжуємо грати The Way. І в мене чудова новина. Гра локалізована українською. Ба-ба-бау! З чим вас і вітаю. Завдяки ініціативі Юра Драгон, або Great Dragon, його нік, ми переклали цю гру, впряглися і зробили це. Оце я розумію діло. Отже, друзі, поїхали рідною мовою. Продовжити. Завантаження. І зразу російська. Па-па-па-па-па. Храм щита розуму. Чи зможеш ти відобразити назад будь-яку проблему? Символ. Ні, це не російська, це українська. Так, ну що ж, друзі. Наскільки я пам'ятаю, попередній раз ми з вами знайшли усі... Ух, який Тінкан бодрий! Ну, Тінкане, друже, минулого разу ми з вами закінчили на тому, що знайшли три кристали. І, власне, отже, Тінкани, ми знову тут. І ми знову, друже, тут. Так. Нічого не відбулося, спробуємо щось інше. Ніяких дій, нічого взагалі. Ніякої взаємодії тут не відбувається, на жаль. О, який схил. Тихо. Тінкан. Звичайно, бажає. О, ось так от. Добре, малий. Чудово, малий. Оп. О-ха-ха-ха. О, ні. Символ вічності. Давай. Нумо, нумо, Тінкан. Так, Тінкан. Ага, я мушу зробити це знизу. Добре. Добре.
Добре, малий. Йдемо сюди. А, є! Ми знайшли це! Ми знайшли вхід. У-ху! Обереш місце невірно, і ти загинеш. Покращення сфери. Ну що ж, давайте її покращимо. Ух! Отримайте реклік, щоб змінити режим сфери. Телепортація! Оце круто! Обереш час невірно, і ти загинеш. Да, все буде нормально. А! Хе-хе-хей! Так. Ні, нам треба включити. Але нам треба якось ось так зробити. Ось так. Нів. Хе-хе-хе. Тінкан, почекаєш тут, старий. Я недовго. А, панель. А, взаємодіяти треба ось так. Ей! Ей, та-та-та-та-та. У мене є ще три квитки. Так. Отже, прийшли. Щось активували чи ні? Та щось не дуже. Нічого не відбулось. Нічого. Відправили. О! Все, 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 все. Зрозуміло. Іди на сюди, друже. Ні-ні-ні, іди на сюди. Добре. Добре. Телекінез. І відправляємо нас до гори. Я вважаю, що це круто. Я вважаю, що це круто. Так. Ага, сюди нам наразі не потрапити через гору. На горі в нас якийсь струм. І перемикач. Нічого не відбувається рукою. Добре. А, я зрозумів. Я зрозумів навіть, що треба зробити. Я просто слоупок. Добре. Добре. Побігли. Взяли телекінез. Добре.
Добре. А чому? Чому я зник і появився на місці? Добре. Знову включаємо. Уху-ху! Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Нам донизу. Окей. Куб. Добре. Давайте зробимо так. Ось. Я за нього зачепитись якось можу чи ні? А, ну, йо-моє, все ж просто. Я стоячи не можу цього зробити, так? І, відповідно, зіскочити не можу. Але я можу поставити ось тут на горі себе. Ось тут. Чудово. Спуститися донизу. Гаразд, взяти куб. Поставити його сюди. Перенестися. Ви уявляєте, яка ідея за тим стоїть? Як вони до цього підійшли? Робимо знов ось таку річ. Беремо куб. І переносимо його сюди. І активовуємо панельку. Отак от. Рухаємося до гори. Ось тут наразі в мене ідей немає. Цю річ я можу рухати? Ні, цю річ я рухати не можу. Якщо я зіскочу тут, на цьому все і закінчиться. Можливо, якщо я зіскочу, воно поїде сюди. І я мушу встигнути. Хрумк! Я не сподівався, що мене притисне стовпом! Але добре, що я появився тут. Отже, ось тут ми появляємося. Сходимо. Ай да молодець!
Пум! Хе-хе-хей! Друзі, відправляємося назад. Хоча вже час підходить, давайте ще один кристалик цієї серії візьмемо. Так. Оп. Да, давайте краще. Давайте краще отут. Так, почекайте. Заряд. Спроба. Оп. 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 Так, тепер мені, мабуть, якось потрібно повернутися назад. Ідеї, пропозиції. А, внизу ж відкрилась двері. Добре. Поїхали. Львів Моршин, так. Тепер нам потрібно лишити свою тут і поїдемо, мабуть, на середину. Ну йой-йой-йой. Ну що ти скажеш? Це через те, що я переключився. Ну, отже, лишаємося тут. Їдемо на середину. І переносимося. Є. Ух, йо-майо! Том, ти це бачив? Фу, як ж тобі не повезло, тварину. Це... Птахоптупус. Так, друзі, давайте отак от зробимо. Так от, от. Раз. Оп! А він зі мною не бавився. Хрумки все, і в нього є зуби. Якби ти був птах, то не було б зубів. Що ти за тварюка така? Фу. Спробуємо перенестись в інший бік. Хоч подивимося, що тут. Дзузьки! Дзузьки, зелену тварину. А він мене бачить, навіть якщо я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах! І що ж, і що ж, і що ж, і що ж нам тут робити? Я наразі не бачу взагалі нічого, з чим би я міг взаємодіяти так чи інакше. Можливо, я мушу відкрити перше цей другий. А, ось! Ей, ні! Не ось!
Давайте спробуємо на дальній. Так, перше лишимо свою тінь. На дальній. Добре. І тут нас зачинено на горі. Йдемо на гору. Цікавинка. Цікавинка. Лазерні технології, як ти казав, Том, ти їх так любиш. Uno, dos, tres, Ну, я тут пробігаю просто, але треба лишити тут хлопця. Це просто. Це насправді дуже просто. Мабуть, це була перша і базова, я пішов зразу з третьої. Ну так, це пояснює, чому я так буксую. Так, але оп! Оп! Воу-воу-воу-воу. Добре. Сюди не пройти, потрібна справа. Тут не пройти, тому що тут не пройти. Ну, вона не відкриває нічого мені. Те, що вона відкрила тут, ну, це нікому не цікаво. Тут не пройти і на низ теж не пройти. Давайте подивимося. Ага, тут ж я не пройду ніяк. А можливо, я можу переставляти свої... Ні, якщо я міняю цей, я нічого вже робити не можу. О, тут п'ятнашки наші улюблені. Містер Пайпмен! Тут нічого не відбувається. Якщо я впаду, я, звичайно ж, помру. Ніяких ідей. Ну, друзі, жодної ідеї. Жодної ідеї. Єй! Їдемо до жучка. Їдемо до жучка. Так. Ой, яка тварина.
Нічого не відбувається. Телекінез нам нічого не дає от тут, ну, конкретно в цьому випадку. Ні стати, ні лягти. Зі шлунка назад! Боже, яка маячня здорова. А давайте на горі залишимо свій телепортер. Захисник. Залишки чужинців, смерть, страх. Не поняв? Ох, ти ж яка тварюка! Але вона, здається, роздовбала стіну, яка там знаходилась. Ух. Грьобана тварина. Давайте подивимося, що там. О, мабуть, давайте спробуємо в інший бік. Відображення. Перемога. Ми. Так, тут, напевно, зробити треба так само. Ух. Так, залишаємо своє відображення. Добре. Боже, якісь восьми... Що ти таке? Так. Давай, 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 давай. Не довелося навіть використовувати. Сюди, швидше, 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 швидше. Добре, ми пустили енергію. Боже, я перелякався. Нічого собі, нічого не залишилось взагалі. І продірявило нам шлях. Круто, ми досягнули. Пум. Not bad. Так, друзі, і останнє, що нам залишилось з вами зробити, це відкрити останній кристалик. Останній. Останню лампочку активізувати, яка в нас знаходиться на горі. Здається, так? Так. Поїхали. Поїхали.
Добре. Оп! Оба! Отже, небезпека чигає кругом. З тварюкою ми впорались на диво швидко. Все завдяки випадку, що я випадково побачив, що воно звалило ту стіну. Так, а як на цей бережок він не вистрибує? І взагалі оце. Навіщо воно догори, якщо воно... Друзі, після 40 хвилин гри я ледве допер, що тут робити. Отже, це послідовність натискань цих плит. Так. Певні плити, якби я не бігав, а ходив повільніше, до чого я дійшов потім, тому що опустилися руки. Певні плити натискаються і не провалюються. Це не була помилка, як я думав спочатку, я думав, це глюк. Ні. Тепер все, що лишилося, знайти правильну послідовність. І я практично до неї дійшов, але минулого разу зробив помилку і, власне, провалився. Але тепер в мене є розуміння, що тут потрібно зробити. Отже, для цього нам потрібно лишити ось тут наше ехо. Чекаємо. Добре, тепер дивіться. Натискаємо цю, цю, переносимося. Натискаємо цю, цю перескакуємо. Якраз там я і став. Тут. Отже, мені треба було лишити, щоб я міг натиснути оцю останню, на якій я впав попереднього разу. Добре, друзі, давайте ще раз. Залишаємо тут. Переносимося сюди. Чекаємо плити. Раз, два. Переносимося. Раз, два. Ставимо. Раз, два, три, чотири. Переносимося. Та! Та! Та, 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 та! Це неймовірно круто. І це було ніфіга не легко. О, і це ще не все. Ну, а як же ж? Отже, тут вже, мабуть, рухалки. Ні. Активувач? Ні. А, тут все на вимикачах. Добре. Мабуть, добре. Добре. Ні. Гаразд.
І знов таки послідовність, друзі, як бачите. Як бачите, знов таки послідовність. Воно перемикає, одне за друге чіпляється. Добре. А якби я ще розумів, що від мене потребується, було б, напевно, набагато простіше. Давайте подивимося, що це за кніпка. Я так розумію, вона зараз не активована. Ні, активована. А, от і тут воно має гарнесенько пролетіти по цим. Пів. Miss me! А, так було швидше. Так. Отже, це має бути точно йти сюди. За цей час я повинен буду залізти нагору, щоб ви розуміли. Так. Ні. Добре, але верхній. Ні. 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 А як ними керувати взагалі? Так, оцей не рухає верхній. Цей не рухає верхній того, цей не рухає верхній того. Зрозуміло. Цей рухає обидва. Отже, цей мені потрібно, щоб було ось так. Тепер оцей можна перемикати зручним для мене способом. Ось так. Добре. Тепер оцей, мабуть, мені не потрібен взагалі, мені потрібен тільки нижній. Але я перемкну зараз верхній. І це шкода. А, я перемикаю чомусь нижній. А, правильно, верхній не чіпається. Так, тут мені потрібно, напевно, попрацювати. Єй! Я зробив це! Давай, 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 давай. А, так в мене ж є телепортер. Курва. Пробачте. Так. Оп.
Бінго! Хе-хе-хей! Так. Так! Ну що ж, друзі, назад на ліфт. Ну, насправді, ці головоломки, які були тут, крім оцієї зі сходинками, попередні дві були набагато простіші, ніж в попередній серії. Але для мене, як для слоупока, зайняло знову ж таки дуже багато часу для того, щоб їх вирішити. Окей. Оп. Ну, берем. А, малий друже. Малий друже. Їду до тебе. Тінкана, Тінкана, як я скучив за тобою. Ну що ж, друзі, на цій ноті пропоную завершити цю серію. Вона була досить довгою, але я попробую змонтувати так, щоб було максимально комфортно. Дякую ще раз Юрі Драгон за те, що ініціював цей переклад українською мовою. Це дуже круто, дуже здорово. А вам, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Гарного вам вечора та чудового настрою. Тінкан, пішли спати. Бувайте!